Чому жовтіє часник? Ось дві можливі причини. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Перша причина пожовтіння часнику – це нестача живлення. Весною, коли часник активно росте, йому критично важливо отримувати достатню кількість макро- та мікроелементів. Особливо чутливий він до дефіциту азоту. У такому випадку пір'я починає жовтіти знизу, а кінчики стають білими або сухими. Це класичний сигнал, що рослина ослаблена і не може нормально розвиватись. Щоб швидко підтримати часник, я використовую Супер Добриво Сотка для часнику, цибулі та пряних культур. Його формула збалансована, легко засвоюється і містить усі необхідні мікроелементи. Добриво добре працює у фазі активного росту, коли рослині особливо потрібна підтримка. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Але буває, що жовтизна після підживлення не зникає. У такому випадку потрібно рослини перевірити на хвороби та шкідники. Борошниста роса проявляється у вигляді світлого або сірого нальоту на листі, переважно в нижній частині рослини. Листя жовтіє, скручується, а рослина стає слабкою. Поширюється швидко у вологу погоду. Іржа. На листках з'являються дрібні жовтогарячі або руді плями, схожі на пилинки або крапки. Це спори гриба. Уражене листя жовтіє і передчасно відмирає, що знижує врожайність. Фузаріозна гниль починається з жовтизни листя, далі стебло розм'якшується біля основи, з'являється рожевий або світло-коричневий наліт. Може переходити на сусідні рослини. Щоб не допустити розвитку цих хвороб, я використовую фунгіцид Старк. Він ефективно діє проти комплексу грибкових захворювань, які часто проявляються саме весною. Також важливо врахувати шкідників, які провокують жовтизну. Цибулева муха. Її личинки живляться тканинами стебла та корінням, викликають пожовтіння, в'янення та загибель рослин. Найчастіше шкодить у другій половині весни. Цибулева міль прогризає листки і залишає в них ходи. Рослина жовтіє і слабшає. Нематоди – мікроскопічні черв'ячки, що проникають у коріння і судини рослини, порушуючи обмін речовин. Рослина стає тьмяною, листя викручується і жовтіє. Для захисту від цих шкідників я використовую інсектицид Твікс. Він працює системно, запобігаючи пошкодженням як зовні, так і зсередини. Отож, жовтизна – це завжди сигнал. А наше завдання – вчасно зрозуміти причину і дати правильну відповідь, підживити або захистити. До нових зустрічей на території сімейного саду!